Багато садівників із задоволенням вирощують ялівець на своїх садових ділянках. Ця невибаглива рослина добре відчуває себе навіть в несприятливих умовах і має виражений стійкий хвойний аромат. Один із способів розведення ялівцю – вирощування з насіння. Воно не дуже популярно, оскільки вважається складним і копіткою, але доклавши певних зусиль, ви досягнете успіху і зможете виростити міцні, здорові саджанці. Вирощування ялівцю з насіння. Оскільки саджанці ялівцю зазвичай коштують дорого, садівники частіше самостійно ростять їх насіннєвим способом. Він хоч і трудомісткий, але найменш витратний у фінансовому плані. Правильно проведена стратифікація і живильний ґрунт для посадки практично гарантують позитивний результат. Насіння заготовлюються шляхом збору плодів з дворічних рослин, збір проводиться в першій декаді вересня. Зелені плоди не годяться в якості посадкового матеріалу, підходять тільки шишкоягоди, що знаходяться на стадії потемніння, але ще не зовсім темні. У перезрілих плодів насіння стають сплячими, доведеться витратити багато часу на їх проростання. Щоб не помилитися у виборі потрібних шишкоягод, скористайтеся порадою моєї сусідки, яка давно вирощує ялівець. Розстеліть під деревом газету або тканину і злегка потрясіть стовбур. Зрілі плоди самі потрапляють, вам залишиться тільки відбракувати ті, що темніше. Після збору займіться попередньою підготовкою насіння. Без неї насіння можуть сходити дуже довго або зовсім не зійти. Помістіть плоди в воду і промивайте, розтираючи, щоб насіння вийшли назовні. Їх щільну оболонку потрібно зруйнувати, щоб забезпечити швидке проростання. Зверніть увагу, оброблені насіння зазвичай проростають близько три місяців, але якщо їх не підготувати, сходи з'являться тільки через рік. Для обробки ви можете вибрати один з наступних способів: природна стратифікація або снігування. Заповніть ящик субстратом з рівних частин торфу, піску і моху, зволожте його, розкладіть насіння і присипте шаром того ж ґрунту. На зиму винесіть ящик на вулицю і залиште на сто п'ятдесят днів, поки триває холодний сезон. Навесні перенесіть в тепле місце і накрийте плівкою. Залиште насіння на півгодини в слабкому кислотному розчині, після чого вийміть і промийте. Також можна помістити їх в золу, добре перетерши і дістати через три тижні. Механічне оброблення. Насіння потрібно добре перетерти між листами наждачного паперу. Ще наждачку можна помістити в банку, засипати туди насіння і енергійно трясти, поки оболонки не порушаться. В цьому випадку насіння потрібно відразу ж висадити. Відео: стратифікація насіння хвойних, посадка насіння ялівцю. Коли насіння пройдуть зимівлю або іншу підготовку, їх висаджують.
Це потрібно зробити в кінці березня або початку квітня, після повного сходу снігу. Виберіть місце для посадки, воно повинно бути теплим і добре освітлюваним. Перші два тижні вам доведеться вкривати сходи, щоб сонячні промені їм не нашкодили. Насіння ялівцю потрібна м'яка удобрена ґрунт, приготуйте її самостійно, взявши торф, пісок і дернову землю в співвідношенні два один один. Зробіть в підготовленому ґрунті два борозенки по два сантиметри глибиною, ущільніть дно і викладіть підготовлені насіння на невеликій відстані один до одного. Прикрийте посадки залишилися субстратом або перегноєм, зверху насипте сантиметровий шар мульчі стружки або торфу. Це допоможе зберігати вологість ґрунту і прискорить появу паростків, відмінності у вирощуванні різних видів ялівцю. У дикій природі рослина розмножується саме насіннєвим способом, але цей метод не дозволяє зберігати сортові ознаки. Наприклад, гібридні види декоративного призначення рекомендується розмножувати вегетативно живцюванням. Це пов'язано з тим, що запилення забезпечує вітер, і в таких умовах декоративні сорти не дають повноцінних насіння. Найбільш популярними через невибагливості у вирощуванні вважаються такі види: звичайний, лускатий, козацький, віргінський, скельний. У кожному виді з представлених налічується ще по чотири-п'ять сортів, які можуть бути проблеми при вирощуванні саджанців. Посівам ялівцю буде потрібно догляд ґрунт, в якій вони знаходяться, потрібно постійно зволожувати, вона не повинна бути сухою. В іншому випадку паростки зачахнуть і не зможуть розвиватися, але перезволоження теж неприпустимо, воно викличе гниття насіння. Підтримуйте ґрунт в трохи сирому стані. До речі, спробуйте поливати сіянці не просто водою, а тієї, що залишається після промивання м'яса. Це дійсно результативний спосіб. Тільки вода повинна бути кімнатної температури. Одна моя знайома і зовсім поливала ялівець, як і всі свої домашні рослини, водою, в якій мила посуд з миючим засобом. Але таким способом я не ризикнула скористатися. Хоча у цієї знайомої дійсно рослини виглядають красивими і здоровими. Поки паростки перетворяться в повноцінні саджанці. Пройде три-чотири роки, весь цей час забезпечуйте сходи добривами. Для цього достатньо щоосені мульчувати ґрунт перегноєм, шар якого повинен становити чотири сантиметри. Обов'язково прополювати сходи, робіть це акуратно, ретельно видаляючи бур'яни. Ґрунт повинна бути завжди розпушений і м'якою. Відео. Вирощування ялівцю з насіння самостійно. Відгуки садівників про вирощування ялівцю з насіння. Виростити ялівець з насіння важкувато, куди простіше викопати крихітний кущик в лісі, але за це можуть штраф дати. Був у мене невдалий досвід обробітку ялівцю з насіння. Помістила їх в надмірно родючий ґрунт. Зате потім все врахувала і вийшло. Виросла пара кущиків. Створіть насінню наближені до натуральних умов. Виставлення скриньки на мороз теж непогано. В ґрунт домішайте побільше піску, не заливайте маринан.
Семена ліфе вирастит можжевельник із семян вісім тисяч двісті дванадцять, потрібно їх перед посівом потримати в холодильнику, так вони краще зійдуть. Максліпхтс. сім Дачрюн Е два нуль один два как вырастет можжевельник из семян один чотири два один один вісім. Чи є у кого досвід вирощування ялівцю з насіння? Я минулої осені посадив багато різних видів насіння ялівцю, які знайшов на Агбіне. Але, наприклад, звичайний зовсім зійшов, інші дуже добре. Мене цікавить якраз ялівець звичайний. У чому може бути хитрість його посадки насінням? Олецхт. Форестфоріум Рювієвтопіц сім три один чотири дев'ять. Насіння ялівцю при осінній посадці повинні висаджуватися в ґрунт за один кома п'ять два місяці до промерзання ґрунту, інакше вони не зійдуть. Пікет. Форестфоріум Рювієвтопіц сім три один чотири дев'ять. Я вирощую ялівці з насіння. Насіння купую в аптеці. Любов Екп. В вебсадрю Артіс Псоде п'ять три два вісім сім. Добрий день. Висадив насіння ялівцю три місяці тому, ось підсумок. Ялівець поки все нормально, невеликий полив один раз в два дня. Включаю фітолампи на день, оприскував пару раз фундазолом. Температура в кімнаті двадцять два п'ять. Хотів запитати про, може, подальші дії на зиму є балкон трохи тепліше, ніж на вулиці. Там від п'яти до двох, може якісь добавки типу Біогіпер Екстра або до весни нічого не міняємо. нуль сім шість Бонсей Оргіофоріум п'ять, три тисячі сто сімдесят п'ять один. Хоча вирощування саджанців ялівцю з насіння і вважається трудомістким через свою тривалості, саме цей спосіб вважається оптимальним, головне слідувати правилам і рекомендаціям, і в підсумку довгоочікуваний результат порадує вас.